Так, друзі мої, розпочинаємо цю нову музичну годину також не самі. А на зв'язку із нами, хочу вам сказати, Аляска. Ось так от і Микола Таран з нами на зв'язочку. Микола, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, вітаю всім вітання з Аляски.
А знаєте, хто такий Микола Таран? Я розкажу трішечки нашим слухачам.
Угу.
Це чотирикратний рекордсмен України із ультрамарафонського бігу. Перший українець, який двічі пробіг 73 кілометри у Норвегії. Перший українець, який пробіг 80 кілометрів в Норвегії в 2023 році. У Парижі 82 кілометри у 2024 році. Але найголовніше – це організатор благодійних забігів у Європі та у Сполучених Штатах. До речі, Микола пробіг 250 кілометрів, щоб назбирати, звичайно ж, гроші для наших захисників на авто. Різноманітні благодійні забіги із відомими українськими і світовими зірками. До речі, також організував вперше біг із України з такими прапорами, з українськими у Валенсії, на Гаваях, в Норвегії. Наш рідненький жовто-блакитний прапор завжди був у Миколи в руках. А зараз Микола на Алясці. Микола, яка у вас година?
Так.
Котра година зараз?
<laughs> Якраз зараз хочу сказати, у нас перша година ночі. І тут насправді біла ніч, ну тут білі ночі зараз. Тому якось для мене це так дивно, це наче ранок, але я розумію, що це перша година ночі.
Нічого собі! Миколо, ми вас раді вітати у нашому ефірі, і така композиція звучала «Люди» перед тим. Бачите, як це важливо, щоб українці і справжні патріоти, і справжні люди були по всьому світу, які можуть, допомагають, сприяють, а ще й такі от рекордсмени сьогодні з нами на зв'язочку. Ну, Миколо, розкажіть, будь ласка, трішечки про себе, зрештою, з чого все почалося, як ви вирішили бігати на такі довгі дистанції, що ви робите на Алясці, наприклад?
<laughs> Добре, я буду говорити дуже коротенько, бо я розумію, це час. Я розпочинав бігати з 2016 року, коли у мене була така велика мрія. Скажімо так, це була американська мрія тоді, на той період. І вона, в принципі, вона у мене виконалася у 2017 році, я вже був в Лос-Анджелесі, і після цього у мене якраз навпаки, знаєте, не згасло це бажання вже не бігати, воно ще більше у мене розпалилося, і я настільки забігався, що я добігався аж до Аляски.
Нічого собі. Ну, слухайте, Миколо, скажіть, будь ласка, як це бігти? Ну, я людина, яка бігає теж, я можу вас спитати, як це бігати на такі довжелезні дистанції, що вам допомагає, і скільки часу ви тренуєтеся, і, власне, ну, як втримуєте і свідомість, і свою фізичну форму, що дає вам наснагу, натхнення, щоб себе тримати?
Я думаю, що біг – це все ж таки такий хороший психолог, це коли можна поговорити сам з собою, вирішити багато питань, а ще плюс це,
Ну, 250 кілометрів можна просто з собою довго балакати, <laughs> насправді.
ну, розумієте, коли є мотивація, у мене ж була мотивація, у людини повинна бути якась мотивація, яка не буде давати людину там зупинитися. От сам якраз бігаючи благодійні забіги, ти відчуваєш якусь відповідальність, що ж ти повинен для чого щось це пробігти і зробити.
Так.
Це ж тут біжиш не про себе, це насправді дуже, дуже добре братися за будь-який збір, за будь-яку благодійність, щоб ти знав, що ти, і щоб ти знав точно, ну, ти точно не зможеш зійти з дистанції, там, ну, точно не зможеш, тому що у тебе є якась відповідальність перед людьми.
Угу.
От і все.
Ну, але зрозуміло, але фізичну форму, ну, от добре, так, це зрозуміло і беззаперечно є першочерговим.
Але...
Але, ну, для вас, як для спортсмена, є якісь основні моменти, ну, власне, як втримати вашу фізичну, так, силу і форму, власне, беручи участь у таких благодійних забігах, так, вся відповідальність на вас, це зрозуміло, у вас в руках наш прапор, ви не маєте права так зійти з дистанції, тому якісь такі лайфхаки від вас. Що ви робите з своїм тілом, щоб воно витримало таку дистанцію?
Що я роблю? Я скажу точно, це просто регулярні тренування увечері або зранку 4 рази на тиждень по годині часу, бо це залежить від графіка людини. До речі, я ж не можу, я не буду проповідувати, що це повинен кожен зробити, що так то має бути. Так не має бути, просто це людина має сама коригувати під себе свій робочий графік. Я розумію, бо ми люди, ми ходимо на роботу, і тому ми маємо, якщо у нас є вільний час, ми йдемо бігати. Не маємо, ну, значить ми робимо так, щоб у нас він був. Це досить добре для планування нашого подальшого насправді життя. Просто регулярні тренування, ось і все. І бажання змінюватися. Не можу. Це дуже індивідуально. У мене просто це поєдналось, розумієте, разом із подорожуванням. Я розумію, що в іншому варіанті я там не поїду в якусь африканську країну, бо далеко летіти, дорого і страшно. А якщо я знаю, що там є щось таке екстремальне, якийсь забіг, де я можу, наприклад, репрезентувати Україну, то чому б ні? Мене, наприклад, це більше ще скаже, все, там, летимо туди. Ну, я так умовно.
А як виникла ідея от першого благодійного забігу у вас, наприклад, організувати його?
Навіть саме, якщо ми
Коли це відбулося?
Щодо благодійності, коли до організації благодійної, ну це вже це, наприклад, розпочалося з того, що я побачив, що це ніхто робити не хоче, і я вирішив, окей, я це буду робити, і мені це досить, досить неважко, я буду таким чином збирати, організовувати людей в світі, хоча б, ну, це більше не про спорт, а про таке об'єднання саме українців.
Так.
І Так, це важко, бо це все я роблю сам, але для початку я звертаюся до благодійних організацій, до благодійних фондів, хоча б, щоб вони це поширювали в якійсь країні. Якщо я планую, наприклад, у якійсь країні там репрезентувати Україну на особистому забігу, я шукаю ще перед цим українських організацій, вже просто зв'язуюся з ними, і так ми поширюємося.
Угу.
Але проблема в тому, що не завжди благодійні ці фонди хочуть якось допомагати, розповсюджувати таке подібне. Тоді я просто по Фейсбуках розміщаю інформацію, хто прийде, то прийде, може прийти двоє, людей, 10, 100, неважливо, головне, що ми покажемо об'єднання. Я завжди кажу, що ось ви сьогодні прийшли на цей забіг, ви познайомилися між собою, потім ви можете, наприклад, десь ще раз після мене вже побачити. Ну, таке бувало часто, люди просто приходили на забіги, знайомились і потім обмінювалися телефонами, і вже потім десь теж зустрічалися разом.
Я знаю, що перший забіг ви організували у Валенції, так, до Дня державного прапора у 2023 році. Як люди реагували, наприклад, ну, на те, що ви от з українським прапором, чи це охоче доєднувалися, чи після того змінилося, ну, там, сприйняття вас як спортсмена, наприклад? Бо, ну, насправді в нас тепер будь-який спорт – це вже не тільки про спорт. Так, це про об'єднання, це про підтримку, про патріотизм і відповідальність, звичайно ж, на спортсменах величезна зараз лежить.
В Валенції все вдалося. Я, от щодо Валенції, я вам скажу, я дійсно дуже задоволений, тому що тоді, у 2023 році, якщо я не помиляюсь, то вдалося, тому що гарно попрацювали всі. Я просто закинув там ідею, подав, я побачив, що цього ще не було.
Угу.
Треба щось зробити. Ну, для українців, я знаю, що їх там дуже багато. Я хочу, щоб вони прийшли між собою всі, ну, зустрілися, ну, там, обмінялися якимось досвідом. І я ще попросив деяких там відомих блогерів, вони теж все розповсюджували інформацію, тому десь нас було десь понад 100 людей. Насправді у 100 українців. Насправді це дуже багато, тому що нам прийшлось поділитися навіть на дві групи, бо парк не міг би витримати стільки багато людей там одночасно, щоб всі бігли. Це настільки багато людей прийшло, що мені зараз, навіть після 2 років, мені зараз трішки доходить, що таке трішки соромно за те, що я не зі всіма встиг побачитися. Розумієте, люди прийшли, але вони не знали до кого, тому що основним організатором був я.
Угу.
Там на постері був я. І люди прийшли, а з ними ніхто там не привітався, тому що я був один, і я фізично не міг зі всіма побачитися, поговорити. Чесно, мені якось так трішки недобре насправді. Просто я вже Після фотографії я вже побачив, що скільки людей багато зібралось, дітей скільки зібралось, а діти теж готувалися, діти теж не просто взяти і прийти, наприклад. Може, вони хотіли десь бути десь інше, тут їх батьки взяли з собою, батьки там готувалися.
Ні, ну насправді це гарний приклад, коли батьки трішечки підштовхують дітей до таких спортивних подій.
Так, і...
Це насправді позитивно. Микола, скажіть, будь ласка, з 2023 року ви донор-амбасадор благодійної президентської платформи UNITED24. Розкажіть, будь ласка, про цей свій досвід, що входить до обов'язків амбасадора і що ви робите, власне, ну, для того, аби так, щоб весь світ об'єднався навколо нашої країни і, звичайно ж, допоміг нам зупинити ту криваву війну, яка зараз у нашій країні триває.
Так, з 2023 року я пішов в команду UNITED24, ну, зв'язався там з основними, хто це організовує, хто бере до себе в команду. І на той період мені ж організатори Валенсійського марафону подарували безплатне місце.
Угу.
І тому я якось, ну, я не хотів якось,
А скільки вартує, яка вартість марафону у Валенції? Участь?
ну, дивіться, Валенсійський марафон входить в топ наймасовіших і найкласніших марафонів у світі.
Так, ну от мені цікаво, я не знаю, мені цікаво було б дізнатися.
Я не знаю, чесно, тому що організатори мені сказали, окей, в тебе є місія, тому тобі безплатно ми даємо тобі. Але насправді це, мабуть, 200-300 євро десь так, десь коливається, здається.
Зрозуміло, так.
Це дуже багато. Дивіться, зараз хтось там слухачів скаже, я за біг потрібно платити. Так, ну ви знаєте, що треба ще й за біг ще й платити. Бо ви бігаєте, ви знаєте.
Звичайно, що потрібно. Мене також завжди це питають, насправді.
Так, ви знаєте.
О, то ти ще й платиш, ти біжиш і ти ще й платиш. Так, звичайно ж, участь, вона дуже часто потрібно за цей слот оплатити, і це нормально.
А для деяких людей це, наприклад, така якось несподіванка, що їм важко це пояснити, важко зрозуміти. І організатори, вони ж мені якраз дали безплатне місце, і вони сказали, у тебе буде місія, і так, ну, і плюс я, і ми з одним із там працівниками UNITED24 ми обговорили, на що я буду збирати гроші, і, звісно, там великі цілі, тому що потрібно, знаєте, якусь таку незвичайно вибрати дистанцію, де би можна голосно сказати, що от нам у нас така то місія.
То скільки ви бігли?
Тому був вибрано цей марафон, було вибрано, звісно, UNITED24, я відтоді з ними почав співпрацювати. Я вже просто не пам'ятаю, я біг декілька, мабуть, марафонів разом з ними, і, звісно, і там які гроші у нас було, всі, хто хотів допомагати на той період, перераховував там, звісно, гроші на UNITED24.
Угу.
Теж не пам'ятаю, напевно, харківський, якраз Валенції у нас був, мабуть, на збір Харківської лікарні, а наступний збір був на Дніпропетровській гімназії, якщо я не помиляюсь. Чесно, зараз я дуже не помиляюсь, тому що можу помилятись, бо стільки багато зборів було, і мені класно, коли там писали, що наші збори закриті, наші збори закриті, або десь просто ми тільки могли розповсюдити інформацію, щоб хоча б люди почули.
Так, дякуємо, Микола, вам за вашу, ну, власне, благодійну діяльність, за те, що ви підключилися до нас о першій ночі з Аляски, аби для того, щоб змотивувати наших українців об'єднуватися в будь-якому куточку нашого світу для того, аби пришвидшити нашу з вами перемогу.
Ось так було. Дякую вам.
І декілька слів від вас для всіх українців, для тих, хто біжить, для тих, хто зараз в окопах, для тих, хто зараз боронить нашу країну. Від вас з далекої Аляски, від людини, яка вміє долати так якісь такі фізичні бар'єри і яка, звичайно ж, також біжить назустріч до нашої перемоги і інших людей об'єднує заради цього.
Добре, я би хотів найважливіше сказати, що Україна переможе. І наступне те, що мене дуже болить, це питання, що потрібно розмовляти українською мовою, розвивати її і не забувати. Тому що тільки крім нас, українською, ніхто не буде розмовляти за 10, за 20 років. Ніхто не буде. І тільки нас ця лежить відповідальність на українців, що ми її не забували, а ще більше її вивчали.
Дякуємо вам щиро. Микола Таран, ультрамарафонець, на прямому зв'язку із Ух радіо.
Дякую вам.
Із Аляски вам бажаємо ваших спортивних досягнень. Звичайно ж, бажаємо успіху 100% у всіх благодійних зборах, які зараз тривають для наших захисників. Це був прямий ефір на Ух радіо. Наталя Даниленко з величезним задоволенням поспілкувалася із таким видатним нашим ультрамарафонцем-бігуном у прямому ефірі. Усім бажаємо гарного настрою, ну і, звичайно ж, долати будь-які перешкоди з гарною компанією і в гарному товаристві.